Терези, привіт! Давайте подивимося, яким буде для вас тиждень з двадцять шостого серпня по перше вересня, заключний тиждень цього літа. Енергію дивимось на старших арканах для Терезів. Так, смерть. Знову зміни. Такий прям тиждень у нас справді цікавий буде. Зараз ми прояснимо, що тут в Терезів саме ця карта буде значити. Ну, в когось тут якраз таки може бути після довгого затяжного періоду якихось конфліктів, може настати мир нарешті. Це може бути чоловік земної стихії або загалом людина та, земної стихії по гороскопу, хто у нас там Козирог. Козирог, Діва і ще хтось, я забула. <laughs> От. Але загалом це може бути примирення, оновлення стосунків. Ну, зараз ми будемо дивитися. Можливо, з кимось там, ну, там посварилися, бо мали якісь конфлікти. А тут все залагодиться і почнеться знову спілкування. Так. Терези. Особисте життя. Фінанси. Фінанси. <laughs> Кар'єра, робота. І ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, ось вам двійка чаш. Зараз будемо дивитися. Для тих, хто в нас самотній. Так, для тих, хто в нас самотній, це може бути, знаєте що, взяти все в свої руки і ініціювати знайомство для дівчат з королем чаш. Чоловік водної стихії, такий емпатичний, добрий, приємний. Так, ну давайте не всі зразу. Тобто тут ви більше як будете цим процесом керувати, ви ініціативу проявите. Але так, ніби він от не зрозумів, що це ви її проявили.
Тобто якимось чином у вас це знайомство відбудеться в будь-якому випадку, просто ви трохи більше тут, скажімо так, ініціативні будете. Так, для тих, хто в нас... Це ще, знаєте, що може бути по магу, ви можете десь свої скіли якісь прокачувати, навчатися чомусь новому, або ще на роботі може бути знайомство, або на курсах на якихось, як варіант. Так. Там, де ви можете показати свою майстерність. Може, це може бути ваш клієнт, наприклад. Якщо ви якісь послуги надаєте або продаєте якісь товари. Тобто тут маса варіантів. Любовні трикутники. Так, ну тут чоловік розуміє, що він виграв цю жизнь. І, в принципі, його ця ситуація влаштовує. Тут чоловік буде на наступному тижні, незалежно від того, хто ви, да, я зараз кажу просто ситуацію зсередини. А чоловік в цьому любовному трикутнику буде проявлятися максимально просто душенька. Тобто він і сюди, і туди, і вашим, і нашим, якісь поїздки короткотривалі може робити. Тут буде по максимуму вкладатися в ці стосунки чоловіча сторона. Можливо, якийсь конфлікт залагоджувати також. Але, ну да, але ситуація залишиться незмінною наразі. Тобто ніхто з цього трикутника поки виходити не буде. І тут мені просто навіть так здається, що а, хтось може навіть і не знати, що він зараз знаходиться в любовному трикутнику. Тому що цей чоловік дуже красиво, а, це от земної стихії чолов'яга, дуже красиво вміє насипати вуха. Так, знаки уваги буде приділяти і вашим, і нашим. Так, для тих, хто в нас в серйозних стабільних стосунках. Тут ситуація в Терезів. Так. Ну, тут, знову ж таки, питання того, що а, ця от пара, да, імператор з королевою Пентаклів, будуть займатися питанням дому. Дім, безпечне місце, сім'я. Для когось це може бути покупка квартири, або планування там іпотеки, наприклад. Для когось з'їхатися, як варіант. Для когось з парочок, хто ще не знайомий з батьками, це може бути зустріч з батьками.
Так, рухаємось далі. Робота. Так, двійка мечів. Для тих, хто не працює. Такс. Дивіться, Терези, для тих, хто не працює, тут може, е, <laughs> от люблю таке, подфартіть. Тобто це якісь е, класні виплати, якісь е, подарунки. Знову ж таки, отримали в спадщину щось, або на вас якусь дарственну переписали. І тут, якщо це от саме питання, там, на вас щось переписали і так далі, це вступити в е, права, да, володіння. Тут треба буде якісь ще документи підписувати, як варіант. Тобто тут, от для тим, тим, хто не працює <laughs> з Терезів, тут може прям класно підвалити якийсь плюсик фінансовий, який ви зможете відкласти гарно. Да, але тут от саме документально завірено має воно все бути. Правильно при тому. Так, для тих, хто в пошуку роботи з Терезів. Тут наша пісня «Гарна нова», починаю її знову. Тут у вас новий виток пошуку роботи, тобто на цьому тижні ще працевлаштування немає. Але тут по картах я бачу, що у вас може бути не зовсім відповідність вашої кваліфікації, ваших знань до того, що ви шукаєте. Ви або себе применшуєте, або трошки прибільшуєте, да, свої якісь е, знання, вміння і кваліфікації, тому вам тут би класно було на цьому тижні збалансувати, подивитися, або попросити е, інших людей подивитись на ваше резюме, та, і подивитися реально, скажімо так, на те, що ви пишете, і відповідність того, чим ви можете займатися. Так, тобто тут вам рекомендується прям дуже спуститися з неба на землю, дуже раціонально, чітко подивитись, на що ви реально можете в цих умовах, в яких ви знаходитесь, претендувати. Можливо, треба там трошки, да, покращити ем, якісь свої знання. І тоді ніяких тривог не буде, і тоді ви швидше знайдете роботу. Або просто на іншу вакансію відкликатися, шукати щось інше. Так.
Хто в нас в наймі працює з Терезів? Яка тут ситуація? Так, а тут очікування на якийсь поворот в роботі. Тобто ви тут багато працювали, тиждень також буде продуктивний, багато роботи, але тут перед вами може бути поставлено вибір. Вибір, ну, скажімо так, без вибору, да, <laughs> як вам здається, тут або вам переведуть якусь іншу, не знаю, філію, або запропонують десь стати там вище по рангу, або тут варіантів безліч, просто перед вами тут на роботі буде поставлений певний вибір. І даде, дадуть вам час. Дуже хотіла швидко сказати, язик просто. <laughs> У мене думки швидше біжать, ніж я встигаю їх озвучувати. Дадуть вам можливість на цьому тижні, ви ще будете виконувати якісь свої е, старі обов'язки, але вже, типу, от, збирай речі, переїжджай в новий кабінет там через тиждень, вже з вересня. Або по результатах вашої роботи. Тут ще можуть бути тести якісь. Так. Ну, тут це якийсь шанс піднятися вище трошки. Для тих, в кого свій бізнес, або хто фрілансер. Так. Ну, тут можуть бути... В кого класний буде тиждень, одразу можу сказати, з фрілансерів це психологи, коучі, практики, там, терапевти. От буквально, ну, вся оця ніша, у вас прям буде крутий тиждень, тут буде дуже багато клієнтів із запитами на роботу з вами. Тобто тут прям чітко-чітко ви будете допомагати людям вирішувати їхній біль, особливо жінкам. Тобто жінки можуть бути вашими основними клієнтками, або ви плануватимете, розроблятимете ідею бізнесу, саме роз... як би так правильно сформулювати зараз, ідею бізнесу, яка буде в першу чергу націлена на жінок. Так.
Фінансова сторона питання. Ну, зірка. Це перспектива прям класна. Тут фінансові переводи, виплати. Хтось може ховати свої виплати і податки. Ну, кажу, як є. Ем, да, скажімо так, не декларувати щось. Але тут по фінансах прям підфартить. Тут буде хороший тиждень для вас. Можете очікувати якихось виплат через онлайн-банкінг також. Так. І останнє в нас це ваш морально-психологічний стан. Пажик жезлів. Ну, пажик жезлів – це такий не дуже впевнений ще в собі, але вже цілеспрямований. Тобто він вже знає, чого він хоче, але в нього ще замало якихось ресурсів. Давайте прояснимо трошки. Так, ну, кажу. Для когось, якщо ви а, жінка, да, Терези, дивитесь мене, тут може йти ваше бажання м, піти в терапію а, до там, психолога, психотерапевта, щоб вирішити свої якісь певні а, проблемки. І це класно, і це буде правильно. Це буде правильно з вашого боку вкласти, інвестувати в своє моральне, психологічне здоров'я. З тривогою, можливо, боротися. Тут ось ще для когось загалом це ем, закінчення, <laughs> вибачте, епохи бідності. Е, що я маю на увазі? Тут ви могли довгий час собі в чомусь відмовляти, могли ем, по фінансах не витягувати фактично нічого. Але з наступного тижня ситуація поліпшиться фінансово, вона стабілізується. Я не кажу, що у вас тут мільйони десь на вас там впадуть, да, хоча хотілося б. Но ситуація, ви вигребете з ями, особливо, якщо тут були якісь кредити і оце от все, ви вигребете з ями поступово. Хороший тиждень. Зараз подивимось, що нам тут ще карти порадять для терезів.
Ну ось, бачите, вас чекатиме якийсь подарунок. Стоящий, хороший, вас дуже сильно порадує. Комусь, не знаю, чого таке відчуття, комусь можуть елементарно букет квітів подарувати, неважливо хто, і це прям вашу душу зігріє. Але загалом нам тут карти кажуть, я б це назвала так: не мрій, а дій. Тиждень взагалі не про те, щоб розпливатися десь там в рожевих мріях. Тут від вас потрібно чітко зрозуміти ваші цілі, ваші проблеми, ваші задачі і потрошечку, потрошечку, так акуратненько до них рухатись. Буває таке, що там певним знакам або там, та будь-кому може випасти навпаки карти такі, що мрій, візуалізуй, медитуй, ля-ля-ля. Ну, тобто це реально все дуже індивідуально. Бувають періоди, коли треба більше мріяти, бувають періоди, коли треба більше діяти. У вас, бачите, всі карти, всі карти пов'язані з домом. З домом вашим, або дом, дом е- який ви вважаєте вашим. Це може бути там будинок ваших батьків, не знаю. Тобто тут якийсь акцент саме на будинку, на території, на відчутті безпеки, захищеності. Можливо, хтось буде шукати більш безпечний куточок. Або якраз таки комусь от може привалити якесь наслідство, і ви будете вирішувати, що з цим робити. Тут от питання дому у вас акцентом йдуть. Цікаво буде почитати ваш зворотній зв'язок. І зустрінемось в наступних відео, Терези.